Про амінокислоти БЦА сьогодні дискутують дуже багато. Звичайно, набагато легше розганяти змову або знімати так звані викриття добавок. Бо негатив набагато краще привертає увагу і працює для популярності деяких блогерів. Треба погодитись, є правильні аргументи, є дослідження, але висвітлення фактів дуже однобоке і натискається саме на ті моменти, які можна найяскравіше подати аудиторії. Ну а маркетологи, перебільшуючи ефекти в своїх рекламах, цьому тільки сприяють. Тому давайте спробуємо розібратися, яка роль БЦА у спорті, які ефекти дійсно доведені, і розкажу три випадки, кому БЦА дійсно потрібні, а кому ні. Бути спортивним просто. Поїхали! Амінокислоти – це не щось складне. Ми щодня отримуємо їх з білкової їжі. В результаті після перетравлення отримуємо набір амінокислот – цеглинок. І це вже пластичний матеріал, з якого організм будує свої білки, наприклад, шкіру, м'язи і так далі. Кому цікаво дізнатись детальніше про суть амінокислот, їх види, є детальне відео ось тут. І підпишись на канал, щоб не забути глянути. Так ось, БЦА – це усього лиш 3 незамінні амінокислоти. Їх приблизно 30% у м'язах, це багато, і саме тому до них така увага. Вони незамінні, тому що їх отримати можемо тільки з їжі. Це усього лиш 3 незамінних амінокислоти з 8, і це важливо запам'ятати надалі. Яка ж роль і вплив амінокислот БЦА на організм? Цей набір амінокислот, а саме лейцин, стимулює синтез білку в організмі, тобто побудову м'язів. Також використовується як альтернативне джерело енергії в умовах дефіциту, наприклад, при схудненні. Вони необхідні для створення інших замінних амінокислот, наприклад, аланіну чи глютаміну. Крім того, без їх участі не відбувається процес обміну речовин. Ще вони зменшують м'язевий біль, знижують відчуття втоми під час тренувань і сповільнюють руйнування м'язів, катаболізм. І ось з усім цим списком навіть ніхто і не сперечається. Але чому ж дехто нарікає, навіть аргументуючи дослідженнями, що БЦА показують вкрай малу ефективність або її відсутність? А все тому, що для ефективної роботи БЦА мають бути створені умови. А саме, має бути потреба в цих амінокислотах. Наприклад, ніхто не сумнівається в тому, що пігулка від головного болю працює, коли болить голова. А якщо її випити за інших умов, коли голова не болить, то можна сказати, що пігулка не працює? Так і з іншими вітамінами, нутрієнтами вони працюють, відчуваються, дають ефект тоді, коли їх не вистачає.
Це незаперечний бляха-муха факт життя.
Ніхто й не помітить.
Підміну. Баночки трошки змінились, бо вже продали. Тому, опираючись на дослідження, дійсно БЦАшки, три амінокислоти стимулюють синтез білку в організмі. Хоча й не так потужно, якщо порівнювати з фармпрепаратами. Ефект від додаткового прийому дуже обмежений. По-перше, тільки з трьох амінокислот неможливо повноцінно збудувати м'язи. Потрібні ще й інші амінокислоти, щоб ти там не стимулював. По-друге, є умовна стеля можливостей, після якої вже нема сенсу поглинати відра БЦА чи того ж білку. Звідси можна зробити короткий висновок. Якщо раціон насичений якісним білком і не має дефіциту калорій, то ефективність додаткового прийому БЦАшок знижується до нуля. Так і з'являються відгуки, що БЦА не працює, як писали на банці. А все тому, що з раціоном все окей. Але маркетологи і деякі продавці спортивного харчування занадто перебільшують ефекти і рекомендують БЦА всім без розбору. Тому, думаю, можна покінчити з міфом, що БЦА не впливають на ріст м'язів. Вони дійсно працюють.
Срань! Я знав це!
Взагалі було б класно почути саме ваші відгуки. Поділіться своїм досвідом прийому в коментарях. Чи відчували ви швидше відновлення, як покращувалась ваша витривалість та прогрес? Це буде теж корисно. А навіщо взагалі тоді БЦА, якщо можна просто їсти багато і білкового? Справа в тому, що вся увага по роботі БЦА сфокусована не туди. В організмі постійно відбуваються два процеси: анаболізм – це ріст м'язів, та катаболізм – їх руйнування. І якщо анаболізм дуже помірний і за певних умов, то захист м'язів, а саме сповільнення процесів катаболізму, доведено багатьма дослідженнями. І саме це має бути аргументом при купівлі БЦА. То як же ці знання можна використати? Перейдемо до трьох випадків, коли БЦА дійсно необхідні і будуть працювати. Перше. Якщо починається процес сушки, створюється дефіцит калорій. Енергії отримуємо менше, ніж витрачаємо. В пошуках енергії організм може руйнувати власні м'язи. І якщо в цій ситуації не додати суттєво більше білку, ніж було до цього, то організм в пошуках енергії буде з'їдати власні м'язи. Це природній процес. Тому додатковий прийом БЦАшок допоможе не спалити накачане м'ясо. Дехто каже, що БЦА в даному випадку використовується просто як паливо, як цукор, можна їсти його. Але який в біса цукор на сушці?
Ви збожеволіли!
Тому для захисту і нерозумного використання м'язів в якості енергії краще додавати БЦАшку. Добре, коли в складі є ще порція амінокислоти глютамін. Це також хороше паливо. Другий випадок. БЦА будуть відчуватися, коли є недостача білку в раціоні. Коли цими важливими амінокислотами компенсуємо дефіцит, знижуються процеси катаболізму і, як не дивно, починається прогрес. Наприклад, концентровано, посилено качаєш біцепс, але їж мало білку. І організм в пошуку амінокислот для будівництва може взяти їх, наприклад, з м'язів ніг, бо вони зараз необхідні в іншому місці.
Організм має дуже гнучку систему адаптації. Приблизно так це працює. Це найпростіше пояснення, чому дехто після прийому 5-10 грам БЦА починає активніше тренуватися і краще відновлюватись. Бо за суб'єктивною оцінкою, я ніби ж нормально харчуюсь, з'їв 8 вареників з м'ясом чи йогурт, але додавши БЦА, розумію, що організму просто не вистачало цих блоків амінокислот. Причому БЦА – це не тільки про качалку і силові види спорту. Вони актуальні для циклічних видів спорту, наприклад, футболу, де є тривале навантаження на м'язи. Там витрати амінокислот навіть ще більші. Організм буде задіяти всі ресурси, тому дайте йому необхідне. Третій випадок – погана якість білку. Особливу увагу треба звертати вегетаріанцям, тим, хто постить або має інші обмеження в харчуванні. Важливо, щоб надходили амінокислоти з повноцінних білків, таких як м'ясо, риба, яйця, молочка. На жаль, рослинні соя чи пшениця не мають такої ж цінності.
Тварини їдять інших тварин. Це природньо.
Нічого подібного. Ми навчили лева їсти тофу.
Сама по собі гречка – цінний продукт, але по амінокислотам не дуже окей. Але якщо додати додатково порцію БЦАшок, то це дасть приблизно такий же сплеск синтезу білку, як і від прийому порції протеїну. А тому, якщо прийоми їжі, так собі, чи перехопили щось в якийсь хот-дог, то краще додати порцію БЦАшок і збалансувати амінокислоти. Можливо, вже буду повторюватись, але наголошу, що БЦАшка – це добавка, і вона має саме доповнювати раціон необхідним. Є ще один цікавий момент, не зв'язаний з спортом. Прийом порції БЦА може бути корисним людям у віці. На жаль, з віком відгук на білкову їжу і процеси синтезу білку дуже сповільнюються і не відбуваються як слід. А тому комплекс БЦА на чолі з лейцином допоможе стримувати вагу та втрату м'язевої маси у вікових людей. Випив 3 грами БЦАшки разом з їжею і вже отримав синтез білку і регенерацію, як у молодого.
Ти будеш крутим перцем.
Перейдемо до того, як і коли приймати БЦА. Разова порція БЦАшок від 5 грам. Менше немає сенсу. І неважливо, це порошок чи таблетки. Головне дозування.
Добре. По одній, а потім побачимо. Клієнт казав, по одній досить. Тримай.
Порошок вигідніший, проте без смаку він дуже гіркий, тому краще обрати смакові. Може бути два варіанти прийому. Перше, щоб збагачувати раціон білком та амінокислотами. Приймаємо між прийомами їжі або відразу після. Для багатьох зручно використовувати саме таблетки. Наприклад, 5 грам таких таблеток від Біотек – це 5 грам БЦАшок. Просто запиваєте водою. Інший цікавий варіант для збагачення раціону – це БЦАшки разом з усіма незамінними амінокислотами від компанії MST. Тут велика порція, 13 грам, всі незамінні амінокислоти. Що вирізняє компанію MST серед інших, це те, що тут не використовуються фарбники, тобто коктейль буде прозорим.
У мене є свій фаворит, навіть якщо ви не приймаєте БЦАшки на постійній основі. Ось такі БЦА в банках – це газований напій і, що важливо, без цукру. Тут 5 грам БЦА. Протягом дня постійно хочеться щось пити, а так завжди в машині чи в сумці є баночка БЦАшки, отримуєш максимум користі.
Маленький шайтан знайшов те, що нам треба.
Якщо дуже хочеться збадьоритись, є ось такий варіант від компанії Nutrend. Це ті самі 5 грам БЦА плюс таурін і 100 мг кофеїну. Це ще й енергетик. Другий варіант прийому – пити БЦАшку на тренування, щоб підняти свою витривалість та покращити відновлення після. Ось такий варіант від шведської компанії Genius Nutrition BCA X5. Тут велика порція, 10 грам амінокислот, є БЦАшки плюс глютамін, який буде як паливо для тренувань, цитрулін, який покращує витривалість, та мінерали з кокосу, які відновлюють водний баланс. Це такий тренувальний комплекс. Популярний комплекс для тренувань BSN Amino X. Тут велика порція, 10 грам амінокислот, додатково для витривалості цитрулін, таурін та бета-аланін, який допомагає виводити молочну кислоту при інтенсивних тренуваннях. Якихось особливих схем, курсів чи інтервалів прийому немає. БЦА можна пити щодня як частину свого раціону. Незамінних добавок або тих, які обов'язково мають бути в вашому раціоні, немає. Це усього лиш додатковий ресурс та інструмент, який іноді можна використовувати, щоб покращити свої спортивні показники. Чи можна сказати, що БЦАшка – це першочергова добавка? Ні. Чи можна покращити свій раціон так білком, щоб не було ніяких дефіцитів і не купувати БЦА? Можна. Але якщо ви з цим не можете справитись і підпадаєте під один з тих випадків, які я озвучив, то БЦА можна ефективно використовувати. Чи потрібні вони початківцям? Думаю, що ні, краще все ж таки почати з базових добавок, протеїн, креатин і потім вже експериментувати з амінокислотами. Чи використовують БЦА серйозні бодібілдери та спортсмени? Можливо, вони й не мають великих очікувань від БЦА, тому що ефект від прийому фармпрепаратів набагато більший. Тим не менше, вживають та ще й ложками по 30-50 грам на день. Бо крутий результат чи спортивна форма залежить від багатьох факторів. І якщо БЦАшка дає навіть невеликий відсоток до результату, їх будуть використовувати. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось. Смакота. Я казав, що вони ще й газовані.